Шалом, це Славко. Ми непомітно стали європейською країною. Я оце рекламував справжню, ну, власне, не рекламував, казав правду, за справжню кримську самсу, не курортну, але справжню. В Броварах єдине місце, де її можна знайти. І питав а себе, а чого людина от за такими цінами робить таку якість? І зрозумів, він сказав, що воно дешевле ковбаси, і зрозумів. Людина привезла свій Крим із собою. Все, що вона вміла робити, вона привезла свій Крим із собою сюди, в Бровари. Так само поруч стоїть людина з Абхазії, грузин, який свою Грузію привіз із собою. Ми скоро туди підемо їсти хачапурі. Сподіваюся, справжню, бо він казав, що єс, що сир тягнеться, все як треба. І от ми непомітно стали такою ж країною, де біженці заробляють собі на решту свого життя. Люди вже не молоді, люди мого віку, і цілком можливо, що і я з Асею приєднаюся до них. І що ж ми тоді будемо продавати? Пігоді, кімчі, Ася, що ще можна продати?
Кукси.
Куксі. А куксі будуть брати?
Очень даже.
Очень будуть брати. Бачите, і ми не пропадемо, і люди будуть питати в нас, я не знаю де, що ви так недорого віддаєте таке якісне куксі. А ми скажемо, бо дешевше від ковбаси їх вашої. Ми до чого це все? Путін зігнав з місця, позбавив життя нормального мільйони людей. І світові на це було плювати. І зрештою, як сказала Ася, і нам, українцям, було плювати, на що там робиться в Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому году. Ну, це вона казала лише за половину нашої родини, скажімо так, по секрету. Але зараз черга приходить до нас. Чи ми, українці, піднімемося, чи ми, українці, зросли настільки, щоби прийняти нашу перемогу і не назвати її поразкою? Бо що буде нашою перемогою? Якщо збережеться наша Україна в якихось ближче ще невідомих нам усічених кордонах, мене що непокоїть? От у мене розумні люди, один відписався, сьогодні одного я забанив, ну ще двох хватанув і одного патріота. Ви не розумієте, от для вас просрочено, розумієте, все, що вас відділяє від смутної судьби оцих от людей, від євромайбутнього, все, що нас з вами відділяє від євромайбутнього, це Зеленський. Якщо от він сьогодні успішно поцілував туфлю папи, чому він пішов до цього відомого колаборанта і приспішника Росії, до цього Ференгі папа з Баши, компаньєру Франсішку? Тому що надійшов час говорити із колаборантами, надійшов час цілувати туфлю. Чому ситуацію ви на фронті бачили, ситуацію в Запіллі вам відомо. І зараз важить уже від нас, від українців, зрости морально і піднятися.
Піднятися до розуміння нашої перемоги, котру ви, без сумніву, назовете поразкою. Мене що непокоїть? Я от читаю наших патріотів інколи випадково. Потом меня злоба накрывает, Ася свідком, как меня корчит. Ну, бес каждому же подступается, як ви розумієте. Поднимитесь чуть-чуть вы морально, и к вам бес подни приблизится. Як вам пояснити? Вони все ще вірять в якусь перемогу, вони марять якимось бредами. Тут би вижити. Тут питання вже про те, як вижити, як прийняти те, що патріоти назвуть поразкою. Чи наскільки ми самі винні в тому, де опинилися? Я скажу, що ми зарано кинулися монетизувати нашу війну. Бо якщо москвини, коли, от в чому різниця, коли москвини тягли унітази, стиральні машинки, холодильники з з магазинів Чернігівської часті Київської області, вони монетизували те, що вважали своєю перемогою. Лише зараз от вони монетизують війну, коли їм піднімають розценки за їхнє життя, грабові ж ростуть. А ми зарано кинулися монетизувати війну, зарано кинулися на цій війні заробляти. Війна бедствия, війна біда. І те, що така велика кількість людей в Україні з війни живе, війною користається, це, звісно, дуже приємно, дуже мило, справжня козаччина. Але за це все доведеться платити. І доведеться за нашу монетизацію війни, що ми монетизували війну, що от, власне, наші патріоти стали торгівцями не лише дронами і козацьким м'ясом, але й торгівцями перемогою. Доведеться платити. І доведеться платити тим, що я називаю перемога, а патріоти назвуть поразка. І дай Боже нам морально зрости і піднятися до розуміння цієї жертви. До розуміння от цієї, що от це як з Іоной, ви розумієте, ну, пам'ятаєте, так, Господь же ж не с одним Ионой так поступил. Говорит, за что же, говорит, ты со мной так? А говорит, ну, говорит, есть в тебе что-то такое. Вы знаєте, що йому Господь відповів на це? Говорит, есть в тебе что-то такое, що, що примусило мене з тобою так вчинити. Так само і є в нас щось таке, що привело нас до такої долі. І багато з нас приєднаються до цих от немолодих вже кримчанина та грузина з Абхазії. І теж будемо продавати свою працю. Ну, що поробиш? Головне врятувати з України те, що вдається врятувати. І ніколи не смійте називати це поразкою. Це порятунок і перемога. І дай Боже нам морально зрости до розуміння цього. А що буде далі? Ясно, що нечистий приберет Путіна, і у нас буде другий шанс. Інша справа, чи готові ми будемо з нього скористатися при нашій готовності монетизувати все. От коли прийшла можливість повернути Карелію фінам п'ятдесят шостого року, вони за шістнадцять років, ну за два, за шістнадцять або за дванадцять років так піднялися, Що вирішили, що воно їм і нахер ця нищета не потрібна, ще гроші в неї вкладати. Не знаю, як буде з нами за шістнадцять років, тому що сіланум ми не об'явимо. Це та ситуація, як у масонів, що на деякі речі треба оголошувати сіланум, мовчання на довший час. Просто, як це казав Гамбета, никогда не говорите об этом, но думайте об этом постоянно. Ну, подивимося, яким буде наше щастя в мирі, яким було наше щастя в війні, як ми приватизували наш, монетизували нашу війну. Тепер побачимо, як ми монетизуємо нашу перемогу, ту, що ви називаєте поразкою. І бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.